Прийшли до того, що ми повинні визначити мінімум, що необхідно забезпечувати з бюджету, а на що можливо збирати кошти. Да? От там говорять там фонд МНС, по суті, я так розумію, що це вогнегасники, друге, третє, четверте, і ті самі миючі, зошити, ручки. Шановні, дивіться, бюджет 2016 року, да? От, ми, по суті, перший рік формували по-новому бюджет, і ми зробили акцент на тому, що не може бути утримання в 200 мільйонів галузі загальноосвітніх шкіл, для прикладу, і майже в півмільярда всієї галузі освіта лише на заробітну плату, енергоносії і на інше, але немає того мінімуму, да? Немає миючих. Є садочок, де тепло, де надають послуги вихователі. І батьки приходять, а їм кажуть, знаєш, салфеток, там, туалетного паперу, вибач, немає. Да? І це є бочка меду і завжди є ложка дьогтю. Тому ми саме на 16 рік при формуванні бюджету висловили думку, міський голова поставив завдання, щоб цієї ложки дьогтю не було. Да, вона там маленька поки що, і ми взяли один напрямок, це миючі і канцтовари. Я вам наведу дві цифри, щоб ви якби орієнтувалися. Якщо в 2015 році на придбання по системі дошкільних садочків виділявся мільйон гривень на придбання, да, то на 16 рік ми заклали 4 мільйона гривень. 4, це в 4 рази більше. Але ми всі повинні розуміти, що це нові підходи, які трошки, знаєте, є супротив. Є супротив, і от ви виступали на сцені, да, от ви кажете, блін, ну не може так бути, от на все, а ви ще не врахували салфетки, там, друге, третє. Ми розуміємо, шановні, тому ми закликаємо і в цьому обговоренні, я думаю, що ми прийшли до того, що ми повинні і освіта узагальнити пропозиції і обрахувати той соціальний мінімум. Да? Я маю на увазі мінімум по поточному утриманню, поточному. І ми готові при уточненні виділяти кошти на це все діло. Додатково на миючі, додатково на канцтовари, на забезпечення протипожежних заходів, на якісь поточні речі. От там говорять, наприклад, знаєте, от мене дивує, коли кажуть, треба збирати, а чому? А тому що от поламався кран, а грошей немає. Ну, шановні, я хочу сказати, що на сьогоднішній день ситуація в бюджетній сфері, вона досить покращилася в плані проходження коштів. Повірте мені, я в фінансах 11 років, в фінансах. Були часи, коли, скажімо, на бумазі є, а проплат немає, нереально купити. На сьогоднішній день, повірте, проблем немає з закупкою, немає проблем. За день, за два ми можемо питання врегулювати в придбанні, скажімо, кранів, в придбанні якихось інструментів.
Тому що трошки інші часи. Я також батько, приходжу до школи, і мені кажуть, там, припустимо, знаєте, завгосп там поміняв кран, сказав, щоб ви скинулись 350 гривень йому, бо він свої заклав. Чекай. А міняв він той кран, а який кран, а може його взагалі міняти не треба було. Понімаєте? Тобто, через ту попередню, скажімо, ситуацію, коли не вистачало коштів, все прийшло до того, що страшенні зловживання. Так не має бути. Завгосп, він є посадова особа, є ціла процедура, є цілі процедури функціонування закладу, є посадова інструкція. Він не може достати свої, так як він розказував, я заклав своїх 350 гривень, так, мені скинулися, відшкодували. Це неправильно. Я думаю, що ми з управлінням освіти після цього обговорення, хвилиночку, я висловлю до кінця думку, після цього обговорення ми подумаємо, як забезпечити поточними інструментаріями по різних напрямках, для того, щоб вони були в наявності і в разі необхідності вирішувати ці питання. Тому що в нас є група ДЗО, ми там називаємо, це група, яка забезпечує поточні ремонти. Не може сьогодні бути, щоб збирали там, скиньте мені на відшкодування крану завгоспу. Тому отакі поточні речі ми готові вирішувати. Прохання, вносьте пропозиції, напрацьовуємо, по яких напрямках, що б хотіли. Ну, зрозуміло, що, припустимо, от мене там кажуть, давайте здамо дітям, купимо водичку в кулерах. Це нормально. В принципі, я вважаю, що на це можна і здати кошти, тому що, ну, не передбачено там для закупівлі цієї, скажімо, питної води. Тобто, підвожу, ми з управлінням освіти, за вашими пропозиціями, за вашими думками і цим всім обговоренням, ми напрацьовуємо мінімум, який повинен бути забезпечений 100% за рахунок бюджетних коштів. За єдиним підходом. Досить гарна, ми згідні, гарна слушна пропозиція, тому що по розподілу, по підходах були перекоси. Да? От сьогодні виступали з 17-го ліцею. Я приймав участь в балансових комісіях і об'їжджував заклади. Ну, не стикався до цього часу. Хочу сказати, що в 17-му ліцеї, ну, досить потужна матеріальна база. Там є все, по великому рахунку. Да? Вікна поміненому, тепло, все, є ремонти. Не то, що там в докір, але є інші школи, ми там були в інших школах, скажімо, що їдальня в такому жахливому стані, що це, ну, вікна не замінні. Тобто ми зараз хочемо напрацювати, скажімо, от зараз напрацьовується стратегія розвитку освіти.
Для чого от ми збираємо і хочемо почути думки? Тому що виділяти кошти, сьогодні не проблема виділяти кошти, да? Можна виділяти 2, 3, 10 мільйонів, але ми повинні опрацювати і відпрацювати стратегію розвитку освіти, щоб ми сказали, припустимо, що от цей рік ми йдемо по такому напрямку, наступний за таким, щоб нікого не виникало сумніву, що якщо садочки утепляються, то через рік, через два дійде черга до всіх садочків, бо починають, що о, дали тим, бо там кум, брат, сват. Ні, це не так. Значить, суть в розподілі коштів – це рівний пропорційний підхід для всіх. Я думаю, що ми напрацюємо, припустимо, якщо будемо давати, от ми об'їздили бібліотеки, є питання по книгах, не поновлюються книги в бібліотеках. Ми будемо давати на учня. Є питання по спортивному обладнанню, будемо давати, припустимо, на учня. З часом ми, думаю, поставимо крапку з цими замінами вікон, готові замінити вікна. І поставити крапку, і сказати, що в всіх закладах у нас помінені вікна. Є питання з огорожами. Також за декілька періодів ми будемо вирішувати ці питання. Ну повірте, що за один рік неможливо це все охопити. Тим паче, що ми в бюджет війшли тільки от, ну, недавно війшли, да? Зараз тільки починається формувати виконання робіт. Але ми напрацьовуємо, після першого півріччя буде перевиконання. І ми готові там, припустимо, десятки мільйонів гривень спрямувати на заклади освіти. Але
Механізм контролю має бути обов'язково.
механізм контролю за бюджетними коштами. Це досить, скажімо, потужний процес. Повірте, що контроль там здійснює, основний, хто здійснює контроль за бюджетними коштами, це є фінінспекція.
От якщо батьки не будуть знати, куди пішли кошти, де сільські,
Можна на якихось сайтах їх вивішувати.
Інформативно.
це садочка, школи і міські, то тоді знову буде той самий балаган.
Конкретно в кожному садочку скільки
Значить, дивіться, зрозуміло. Тобто я розумію, прозорість по кожному садочку.
по кожній школі.
І коли буде результат,
Сприймається, нормально сприймається, тому що, да.
Ще є дуже велика пропозиція.
бо на дверях це не результат.
Ви кажете, що ви оперативно платите.
Хтось намалює, домалює.
Дивіться, в нас максимум проблем батьків можна було порішити в кожному навчальному закладі. Повторюю, в кожному. Школа це чи садочок, неважно, є спецрахунок.
Про які батьки навіть не знають.
Однозначно, батьки одні може знають, може не знають, але в нас директор садочка каже, я взяла рахунок по спецрахунку.
І зробили то в кінці року.
<clears throat> Ні, не зробила щось. Нам дійсно треба зробити, замінити там труби і так далі. Ми взяли рахунок, вибачте, яких 2-3 дні ми взяли рахунок в січні місяці. Хрен, гроші до сих пір не проплачені. <laughs> Ну, не проплачені. Спецрахунок! Я тобі кажу, яких 2-3 дні?
Шановні батьки,
Вже пройшло 2 місяці, не проплачені на роботу, яку треба було зробити терміново.
ні, ну, шановний батько, ну дивіться, от ви розказуєте, бо вам так сказали.
Та ні, не сказали, тому що я бачив цей рахунок. Я сам керівник, я контролюю ці кошти. Я копійки не даю лишньої.
У мене директор приходить садочка, просить, дайте мені, будь ласка, з фонду такий-то пише, ну, заявку, і в мене є кожний чек, на що потрачено, на все, до копійки. І кожен батько бачить на інформативній досці, куди пішли гроші.
Який мінімум ви пропонуєте, щоб існував цей
Батьківський фонд, кожний навчальний заклад, <clears throat> кожен, не може, та є конкретно, кожний.
Шановні батьки, зрозуміло, я хочу дати відповідь по тій пропозиції про те, що, скажімо, куди і чітко на кожний заклад. Дивіться, на сайті міської ради <clears throat> ми, скажімо, вперше в 2016 році є бюджет, базовий бюджет і уточнені показники до бюджету.
Давайте.
Кожен може зайти і побачити. Та ні, перепрошую, там є пояснена записка, в якій розписано по кожному напрямку і по кожному об'єкту, на що виділяються кошти. Це мається на увазі бюджет розвитку, капітальні видатки. Є декілька позицій по управлінню освіти. Це стосується інтерактивних дошок, стосується парт, кухонного обладнання і поточного ремонту. По суті, 4 позиції, які ще не були розписані по закладах. Ну, я думаю, якщо є така потреба, то в принципі управління освіти може також в розрізі закладів вивішувати цю інформацію, щоб всі бачили, що школа там номер 10 чи 18 має 30 тисяч там на поточний ремонт, чи 100 тисяч на капітальний. Тобто з часом ми в цьому питанні будемо просуватися і рухатись далі, і це буде. Повірте, що прозорість вона буде. Якщо бачили, бюджет розвитку ми презентували перед громадськістю. Я виступав на телебаченні. На сайті міської ради, повторююсь, пояснені записки пооб'єктно розписано, об'єкт сума, об'єкт сума. Відкриваєте, дивитесь, читаєте, і все стає зрозуміло.
На конкретно що? На цю